Всім доброго вечора. Сьогодні докупив собі ще три сорти і гібрид цибулі. Хочу коротеньку характеристику. Одні з найкращих, які вам забезпечать оці два сорт і гібрид, які вам забезпечать дуже гарний врожай. Вам коротеньку характеристику, переваги, чому треба вибрати і чому ваш город, на вашому городі вони вродять і буде дуже гарна цибуля. Одну незвичну ще собі докупив, хочу попробувати. Я завжди пробую, багатенько пробую сортів. Один вродить, другий не вродить. То, знаєте, різні сорти, різна цибуля. Тут треба, щоб були різне. Так як от з помідорами треба, щоб різні сорти, комусь сподобалися умови, комусь не сподобалося, так само цибулі. Тому придержуюся. І тим більше ще хочу ще вам показати, буду показувати, яка вродить, і вам буде цікаво по різних сортах, щоб характеристика. Рухаємося в такому напрямку. Буде кожного характеристика, буде внизу відео, кому цікаво, яке перейти, який сорт прохарактеризувати, подивитися. Можете собі вибрати конкретний момент відео, кому цікаво. І в такому руслі будемо рухатися. Перший, ну, напевно, найвідоміший, найстійкіший, найврожайніший і найневимогливіша цибуля на городі. Це Штутгартер. Цього року Штутгартер Стенфілд. Бо цього року, поки я от не прийшов до його характеристики, проблема. Багато магазинів позакривалися, вибору такої цибулі нема. Щоб знайти конкретний сорт, треба добре пошукати, знайти магазин, щоб був нормальний, щоб не обманули. І плюс ще той сорт, який хочу. Я хотів Штутгартер Різен. Це також із родини Штутгарденів, трошки покращений Штутгартер Різен. Зараз його коротеньку характеристику. От така цибулька. Цибуля Штутгартер Стенфілд, Нідерланди. Цибуля голландської селекції Штутгартер Стенфілд є покращеним сортом Штутгартер Різен. Ну, Штутгартер Різен всі знають, дуже гарний сорт, він себе зарекомендував роками по своїй уродючості, невибагливості і дуже стійкості до хвороб, який дуже популярний серед Штутгартер Різен, популярний серед підприємців, дачників та фермерів. Сорт цибулі раннього дозрівання від сходів до технічної стиглості 80-95 днів. Сорт є універсальним, що вирощують як на зелене перо, так і на повноцінну цибулю.
Штутгартер Стенфілд стійкий до стрілкування. Ну, переважно, всі голландські стійкі до стрілкування. Ще от мене багато в коментарях писали, що от мене пострілкувалися. Я вам хочу сказати, що переважно, от ми вже скільки років садимо, голландська цибуля не стрілкується. Але є такі випадки, от, наприклад, от неправильний магазин, чи видно от по насінню, є таке, що попадає, що от може партія пострілкуватися. Тому це ще дуже багато залежить від магазину, від насіння і як його зберігали. Формує округлу плоскі цибулини масою до 180 грам. Сорт має гострий смак, так як Штутгартер Різен. Штутгартер Стенфілд характеризується високими показниками врожайності, наділений міцним імунітетом до основних грибкових захворювань культури даного виду. Штутгартер Стенфілд має потужну кореневу систему, гарно переносить похолодання та інші несприятливі фактори. Плоди даного сорту мають хорошу лежкість до 6 місяців. Звичайно, якщо не будуть вражені хворобою, буде правильне вирощування. Збір Штутгарден Стенфілда припадає на другу половину літа, коли перо жовтіє і масово вилягає. Цибуля не повинна пересидіти, тобто не повинна піти в коси, в нас от селі кажуть, що не має піти в коси. Необхідно вибрати цибулю із землі вчасно, і тоді буде гарно цибуля цей сорт зберігатися. Що я хотів ще додати? Хто може буде садити зимову цибулю вперше? От тут вказано, що вона гарно укоріняється. Звичайно, за зиму вона гарно укоріниться, все. Але що зимова цибуля, щоб хтось не лякався? От особливо на таких забитих ґрунтах. От у нас забиті ґрунти, цибуля зимова буде весною погано вилазити. І вона весною дуже так погано вилазить, і ти прям лякаєшся, думаєш, що то з неї нічого не буде. Не треба лякатись, вона вилізе, гарно потім зробиться зелена маса і вона наросте. Але спочатку, щоб не лякалися, вона буде поганенька. Далі. Така красива, прямо от порівняти Штутгарден і ця, ну ця прям красива. Це в нас гібрид Центуріон. Один, напевно, з чотирьох найвідоміших і найрозповсюдженіших. Штутгарден, Центуріон, Шекспір і Радар, ну, напевно, одні з найкращих цибуль. І я вам ще хочу сказати, що поки ми не підійшли до Центуріону, зараз буду і характеристику. Є дуже багато там всяких сортів наших, там ще якихось. Переважно, ну, тобто, хто хоче перше попробувати зимову цибулю, попробуйте голландські сорти, побачите, яка буде гарна цибуля. Звичайно, хто хоче, може попробувати наші якісь там сорти. Але, повірте, голландські сорти вас не підведуть. Це буде гарна цибуля, не пострілкується, досить стійка і врожайна.
Гібрид Центуріон, даємо характеристику. Високоврожайний гібрид цибулі має період дозрівання від сходів до технічної стиглості 85-90 днів. Не схильний до стрілкування, що саме основне. Стрілки на цибулинах утворюються дуже рідко. Гібрид Центуріон гарно переносить короткочасні заморозки та інші несприятливі фактори середовища. Я вам хочу сказати, що от я переважно свою цибулю, ну у нас перед горами, у нас тут на Західна Україна перед горами нема таких зим. У нас переважно вже починаються морози там 5-6 після Різдва, ну по старому стилю після 7 січня. І в нас переважно от морози вже сильні на водохреща, коли по старому стилі на 20 січня. Це буде в нас десь ну, в районі 16-18. Більш нас такого нема. Я свою цибулю чим не мульчую, не накриваю і стараюся не дуже так сильно землею забивати, бо потім весною вона, я вже як розказував, вона тяжко. Ніколи ще в мене не зустрічали, що цибуля вимерзла. Ні разу. Продовжуємо далі. Цибуля Центуріон досить невимоглива в догляді. Гібрид має стійкий імунітет до пероноспорозу та шийкової гнилі, що одні з найрозповсюдженіших хвороб. Пероноспороз зразу вражає, шийкова гниль вже в кінці може гнити шийка цибулі. Цибуля Центуріон характеризується хорошою лежкістю, зберігається в середньому до 6 місяців. Переважно голландські сорти, вони всі гарно зберігаються. Формують цибулини округлої форми, масою до 130 грам. Смак гострий. Шийки цибулі Центуріон швидко пересихає, захищає цибулини від загнивання, що забезпечує її хорошу лежкість. Центуріон, я вам хочу сказати, що того року ми навіть садили Центуріон. Ну, цибулю задоволені. Цим таким складом Штутгарден, Центуріон задоволені. Хто тільки пробує от садити, якісь думає попробувати, попробуйте, от візьміть Штутгарден, Центуріон, Радар, і ви цибулі будете мати повну. Радар по попередньому відео я характеризував. І цей раз взяли трохи екзотику. Хочу попробувати, хочу вам показати. Ну, знаєте, я би якби для себе, і там ми би взяли три там Штутгарден, Центуріон і Радар, і все. Але я хочу вам показати, я хочу самому попробувати, як воно, як ця цибуля буде показувати. Це сорт Бамбергер, це німецька селекція. Хочу попробувати, і я думаю, що і буде цікаво, як вона себе покаже. Але і кажуть, що дуже багато хто садив, дуже хвалять цей сорт. Цибуля Бамбергер, тут ще попробую вимовити її. Сорт виведений агрономами з Німеччини. Сорт популярний в європейських країнах за рахунок формування незвичної та водночас красивої форми цибулини. Цибуля Бамбергер дає хороший та стабільний урожай. Що саме головне, що нас саме щоб був гарний урожай. Бамбергер – пізній сорт цибулі, формує овальну витягнуті цибулини вагою до 100 грам. Даний сорт є незамінним для кулінарії, засолювання та різноманітних заготовок. Завдяки зручній формі для нарізування кільцями цибуля соковита та не дуже гостра. Сорт Бамбергер характеризується стійкістю до температурних режимів та хорошою адаптацією до погодних факторів. Цибуля Бамбергер не стрілкується. До основних переваг даного сорту відносить довготривале зберігання, за деякими джерелами, що дуже всі хвалять, майже до весни. Справді, бачите, вона має таку форму, така видовжена форма. Інтересно, що як її садити, треба глибше її садити. І от справді, от ми ще ніколи не садили. От ми от цього року буде два сорти в мене цих незвичних, довгих. Хочемо попробувати. І вам покажу. Ось сьогодні така характеристика. Хочу вам сказати, що стикнулися цього року з проблемою, що позакривались магазини, тяжко взяти насіння, тому стараюся наперед вже закупитися. Ми десь будемо садити орієнтовно в 20-х числах, може навіть і 27-го, бо того року посадили в 20-х числах, то цибуля трошки і часник вирізли, може навіть цибулю в листопаді, часник в кінці жовтня, ну побачив, по погоді побачив. Але треба запастись насіння, щоб було насіння готове, і коли по погоді вже її висаджувати. Таке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.